Всім привіт. Приїхали з дідом ставити вулика.
Що ми будемо робити сьогодні? Ну, поглядів тут, а може тут є ще таке, щоб ти поклав його.
Вулик в машині.
Ах, а я думав, що поставимо.
Нормально покладем.
Красуня. Красуня.
Дід хоче ставити, а я хочу класти. Дід по своїй старинці, йому треба класти. Ой, ставити. А я хочу одненького покласти.
Скажи, а? Ну, додому поїдемо.
Ні, зараз покладемо та й поїдемо додому.
А?
Покладемо, а потім поїдемо. Все, будемо сюди ставити. Точніше класти. Так, почти вже поставили.
Так а що ти?
Ось. Шиферину. Шиферини, звісно, мало. Не хватає, не перекриває всю колоду. Потім приволочу ще кусочок та накрию більше. В принципі, технологія та сама. Ось привертка просто зверху тут лежить на гілочках. Дід заставив ще підкласти колодку, щоб голова була вище. Тут буде вперед голова, там вже буде то, що залишиться. Шиферина класна, вона заступає все, але короткувата. Я потім довезу ще, я її прибив. Ось. Прибив, не знаю, можна було б ні не прибивати, вона тут так серйозно трималася, але хай. Для увереності, для впевненості. Зараз ще оприділюсь, де літок зробити, бо не робив до останнього, тому що не знав, як вона ляже, в яку сторону, бо так то вона типу одинакова всередині, без різниці. Вон вверх. Ось такого. Трохи там, звісно, не ідеально. Будуть ромбіками шкрилі, <laughs> але нормально. Буде під, під бджоліни, під бджоліну соту майже. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Да. Будуть, коротше, ромбіками шкрилі. Так що такі справи. Зараз дід пішов десь там, бачив, що ага, йде без шиферини. Де він там? Не видно. Скрився в лісі. Та де ж він? А, воно йде. Дід десь бачив шиферину, але не знайшов. Та потім я принесу з дому. Є у мене ще кусочки. Зараз придумаю, де льоток робити. Десь думаю, тут зроблю. Тут сантиметрів двадцять. І хай туди ще сантиметрів двадцять, це, грубо говоря, десять рамок їм на зиму должно вистачати з головою. Все, зараз ще злізу, то покажу з, з землі, як виглядає. Коротше, таке щось у нас вийшло. Трохи непривично.
Ну, завалений він добре. Оце так. Типу я ровно тримаю телефон, а він наклонений. Тут і дерево трохи наклонене, і вулик трохи наклонений. Добре. Ще проїду. Дороблю льоток, бо сильно крепко здоровий. <laughs> Під шершнів. І шиферину покладу ще одненьку. Та й хай собі стоїть. Дасть Бог, та й будуть жить бджіли. Все, народ, всім до побачення. Поставте лайк та й напишіть якийсь коментар. Дід побачив. Ми тут лебедку прив'язували і не давало. Тут була така шишка, ручку крутить. Я її надрубав. І що робиться? Вже сок можна брати. Я маю. Аж прям тече. Капає. Ну все, всім до побачення, беріть сок, быстро поки є.